Перша леді Америки відвідує дитячу лікарню у Парижі, Велику китайську стіну, зоопарк у Пекіні. Під час державного візиту до Франції чи у ролі старанної садівниці Меланія Трамп завжди у своєму стилі. На батьківщині Меланії у Словенії її знає кожен. Утім, сама вона не була тут уже п'ятнадцять років. Що думають про неї земляки?
Я думаю, вона одна з найкращих.
Якщо лише краса політично відіграє якусь роль, це сумно.
Я не бачу, щоб вона переймала так багато адміністративних задач, як Мішель Обама. Вона це добре для Словенії, бо про нашу країну повідомляє преса.
Вона вродлива, але ж перша леді такою і має бути.
Меланія Трамп – ікона стилю. Високі підбори за будь-якої погоди. Та чи носила б вона ось ці тапки? Словенська дизайнерка Майя Стамол створила шльопанці Білого дому для взуттєвої фабрики у рідному місті Меланії Севніці.
Я хотіла розробити модель на високих підборах ще на початку кампанії Дональда Трампа. Однак наша взуттєва фабрика не має технології для цього типу взуття. Тож я вирішила зробити протилежне – зручні капці з натуральних матеріалів.
Тапки сорок першого розміру фірма-виробник надіслала Меланії у Білий дім як подарунок.
Ми не очікували, що вона нам відповість. Ми просто хотіли вшанувати її цим подарунком, тому що вона з нашого міста. Ми росли разом.
Словенські таблоїди також мають зиск від гламуру у Білому домі. Журнал «Сьюзі» був заснований навесні дві тисячі шістнадцятого року, коли передвиборча кампанія у США увійшла у свою гарячу фазу.
Її історія – це історія словенської попелюшки, яка потрапила до Білого дому і втілила американську мрію. Була нікому невідомою і раптом стала найзнаменитішою жінкою світу. Це має позитивний ефект для словенців, бо дехто має проблеми із самооцінкою. Тож це дуже гарна історія для нас.
Статті зі згадкою про Меланію завжди добре розходяться, навіть якщо у них і немає прямого зв'язку з першою леді. Джерелом стають спогади друзів дитинства, соцмережі та фешн-сцена у США. Але чому тоді жирна салямі також має назву «Перша леді»? Як і багато іншої місцевої продукції, ковбаса відноситься до бренду «Перша леді». Ця торгова марка походить з рідного міста Меланії Трамп – Севніці. Товари цього бренду поки не є бестселерами.
Za salamo je potrebno dober recept in pa seveda tudi dobro klimo, ki jo v Sevnici imamo.
Потрібен гарний рецепт для такої салямі і наш добрий клімат. Хто її їстиме, виглядатиме добре і зможе старанно працювати.
Ta klima pa pripomore tudi za to, da so dekleta tudi lepša.
Головна туристична принада Севніци – місцевий замок. Відтоді, як Меланія Трамп стала відомою на весь світ, за словами адміністрації міста, кількість відвідувачів замку зросла на третину. У фортеці частують червоним вином бренду «Перша леді». У крамниці сувенірів таке вино можна придбати за двадцять сім євро дев'яносто центів за пляшку. Дороге задоволення.
Дуже добре вино, гарний букет і смак.
Так, справді добре.
У фортеці також висить картина художника з Севніци, яку він намалював, коли Дональд Трамп став президентом.
Картина має символічне значення. Тут зображено зв'язок Словенії та США через першу леді.
Словенці палко чекають на візит Меланії Трамп на батьківщину. Запрошення президентській парі вже надіслали. І якщо вірити місцевим ЗМІ, це запрошення прийняли.